Росіяни неадекватно воюють, з'являються такі зрадницькі повідомлення про те, що десь там командування неправильно поступає і кидає голих босих в бій. Це потрібно для того, аби похитнути вірність і стійкість в боротьбі з ворогом. Українці ще долари не міняли.
Вітаю! Ви відомий як режисер, оператор-постановник, сценарист фільмів про українську ідентичність. А яка головна роль ваша зараз і яка задача?
Зараз я взяв до рук зброю і захищаю Україну в підрозділах територіальної оборони на сході України.
8 років тому ви так само захищали Україну, але під час антитерористичної операції. Чим той досвід 8 років тому відрізняється від того, що ви проживаєте зараз?
Тоді була менша інтенсивність бойових дій, і зараз набагато більше обстрілів. Взагалі на фронті, на інших ділянках багато штурмів, відповідно, багато втрат ворога. З нашого боку, на жаль, теж є втрати. І от ця війна характерна інтенсивністю бойових дій і масовими руйнуваннями інфраструктури, жилих будинків, вбивствами цивільних. І це, звісно, набагато страшніше.
Щодо інформаційно-психологічних технологій проти українського війська, чи поширюють всередині саме, і, можливо, є якісь такі приклади?
Так, намагається ворог дезорієнтувати, внести смуту і серед військових, і це часто розсилаються повідомлення по месенджерах. Так само в соцмережах з'являються такі зрадницькі повідомлення про те, що десь там командування неправильно поступає і кидає голих босих в бій. Це потрібно для того, аби похитнути вірність і стійкість в боротьбі з ворогом. І ворог це давно робить, часом вміло, але ми вже навчилися протистояти цим повідомленням і розрізняємо фейки від реальних ситуацій, тому що дійсно буває, це війна, і тут немає чогось чорного чи білого однозначного, завжди все складно і багатогранно. І ми намагаємося, якщо є якісь проблемні ситуації, заглибитися, дізнатися, що насправді відбулося, і таким чином спростувати фейки, якщо такі є.
Рівно рік тому ви були з прем'єрами в містах Краматорськ, Одеса, Харків з фільмом «Хто ми? Психоаналіз Українців. Яка атмосфера тоді взагалі була на прем'єрах, і чи було таке відчуття, що цей фільм дуже вчасно там?
Тоді були повні зали глядачів на прем'єрах, от саме в цих містах, ну, в всіх містах. І я розумів, що аудиторія мого фільму на той момент є доволі вузькою, тому що особливо в тих регіонах України, де рівень свідомості української, розуміння важливості ідентифікації себе як українців. І я розумів, що я побоювався, що можливо буде мало людей, що, можливо, ці меседжі не будуть зрозумілими. Але людей було багато. Це було якраз в тому процесі, коли говорилося, що буде велика війна. І люди приходили і, ну, часто після фільму плакали і розповідали свої історії родинні, тому що радянська влада, російська, кремлівська, так, вона нищила українців впродовж ХХ століття і робить це зараз. І тому важливо знати свою історію. І, власне, цим фільмом я хотів донести ці ідеї. І зараз, спостерігаючи вже через засоби масової інформації, через соцмережі, про те, як, ну, прокинулась свідомість, лише я жалкую за те, що якою ціною це сталося лише після такої явної агресії, після жертв і руйнувань.
Яких знань про фронт зараз бракує цивільному населенню?
В першу чергу це надання домедичної допомоги. Це те, що я рекомендую всім у вільний час знаходити можливість вчитися, надавати домедичну допомогу як і собі, так і іншим. І відточувати ці навички постійно. Ну, тобто не раз пройти курс, а регулярно намагатися це робити, тому що росіяни, ну, неадекватно воюють, знищують цивільну інфраструктуру, б'ють по жилих будинках, і ніхто, ну, не знає, коли може знадобитися ці знання. Але озброєним цими знаннями треба бути завжди, тому що це може врятувати життя. Це передусім. Так само зараз є багато програм, інформації про вибухонебезпечні предмети, які можна знайти в прифронтових зонах, які так само можуть, ну, розкидати по мирних містах, і потрібно це теж знати. Ну, це такі два основні фактори. З іншого боку, мирним цивільним людям так я теж рекомендую готуватися до війни, особливо ті, хто ще не в війську, тому що війна не закінчилась. Ми всі, звісно, прагнемо перемоги, і очевидно, що вона буде. Ми не можемо зараз говорити про якісь терміни, але навіть якщо в найближчій перспективі вона буде, то вона може знову розпочатися активними бойовими діями пізніше. І не треба вводити себе в оману, що це якось, когось мине. Треба бути готовим до цього і, в першу чергу, морально-психологічно до цього готуватися, і так само прикладними знаннями, як і там військовою підготовкою, так і от медичною підготовкою. Тому що ми маємо подорослішати і усвідомити, що це наша відповідальність перемогти і зберегти цю країну для себе і майбутніх поколінь.
Що найбільше цінується на фронті з того, що передають прості українці?
Насправді вражає те, що зараз це масовий процес, і люди всіляко допомагають гривнею. І навіть такі найменші кошти, які люди дають, це теж дуже важливо, тому що, як жартують, що в українці ще долари не міняли. Тобто наша економіка все-таки тримається на заощадженнях українців, на їхній жертовності. І, звісно, нам дуже важлива західна зброя саме. Але щодо якихось таких моментів логістики, забезпечення, харчування, причому в армії з усім цим все гаразд, це все є на хорошому рівні, але часто, наприклад, якщо йде мова про посилки з дому, то присилають щось домашнє для того, аби трішечки домашньої атмосфери передати туди і відчути цю близькість. Але ми завдячуємо волонтерам, людям, які донатять гроші за ті речі, які нам дійсно необхідні. Це і автомобілі, це і тепловізори, і дрони, і це ті речі, які нам справді рятують життя і є дуже необхідними. І, на жаль, ці речі є якраз розхідними матеріалами на війні, тому що часто потрапляють під обстріли автомобілі, техніка виходить з ладу, дрони, ворожі реби забирають, блокують сигнал, і вони втрачаються. І війна вартує дуже дорого. І я вдячний те, що люди це розуміють і допомагають.
Про фільм "Ідея, час якої настав". Як ти прийшов до цієї ідеї?
Після показів В турі Україною багато глядачів казали, що ну, от проситься якесь логічне продовження, що ж далі має бути. Тобто у фільмі попередньому була певна недосказаність, там лише був маленький рецепт того, що робити далі. І я думав над тим, ну, про що може бути наступний фільм, бо тема дуже об'ємна. Але я вирішив зосередитись на цінностях, які нас можуть об'єднати. Тому що, ну, за моїми спостереженнями, українці об'єднуються лише в часи кризи. Криз, війни, пандемії, ну, будь-яких таких суспільних негараздів. І коли ми лише стаємо на певний шлях стабільності, починаються сварки, срачі, розлади. І мені здається, це нас ну, якби приторможує в нашому розвитку. І я хочу, аби у фільмі ми проговорили цінності і ідеї, які нас будуть об'єднувати після перемоги, окрім оцих негараздів. І я хочу запозичити, поцікавитися досвідом інших країн, які вийшли з-під гніту Росії, теж мали війни, це наші там сусідні країни, і Польща, і Фінляндія, тому що, ну, їм вдалося, ну так, як на наш погляд, вийти, по-перше, і перемогти, по-друге, досягти якогось рівня розвитку, який їм підходить. І це, безумовно, ну, дуже широкий спектр моментів різних, але в першу чергу, мені здається, це цінності і суспільний договір, який ми маємо укласти. Ну, от, наприклад, на початку війни це було, що ми там не критикуємо владу, не зважаючи там на якісь моменти. І цей суспільний договір, він, ну, працював. Зараз в процесі війни ми розуміємо, що ми вже перейшли певний етап. І зараз є потреба навіть в деяких моментах ну, вказати владі чи чиновникам на якісь помилки, прорахунки лише заради того, аби перемогти. Цим фільмом я спробую допомогти зрозуміти, що потрібно нам далі.
У 2015 році під час служби в АТО ти знімав проект «Музика воїнів». Тоді українські військові виконували музичні твори. Зараз ти працюєш, я так розумію, не так активно, але працюєш ось над цим фільмом. Чому важливо, щоб українські воїни також були видимі як творчі люди?
Є культура, яка має бути збережена в умовах війни, тому що одна із цілей Росії знищити фізично знищити ідентичність і сприйняття, і так само культуру. Ну і це було вже впродовж століть, і зараз це так само відбувається. І я втішений, що, по-перше, багато творчих людей пішли до війська і своїм прикладом показали, що от зараз дійсно пріоритетно фізично боротися. І коли вже з'явилася можливість, почали творити на війні. І те, як культура, як культурні діячі себе проявили зараз, це досить потужно. І мені здається, цю боротьбу ми гідно виграли і продовжуємо перемагати. Тому що ми бачимо це, наприклад, по піснях. Яка хвиля нових пісень з'явилася одразу після вторгнення і продовжує створюватися. І цікаво те, що росіяни, бачачи популярність наших пісень, просто їх перекладають і вкотре крадуть, як і раніше це робили. Я тішуся, що, незважаючи на війну, все-таки відбувається український кінематограф, виходять фільми, так, їх менше, але це відбувається. І тому я намагатимусь теж в цьому процесі працювати на розвиток і культури, і робити свій вклад в перемогу.